Вітання, майстри. Монтуємо двері. Ще в нас небагато осталось. Тут замонтували. Отакий вигляд. Ну, ще немає обналічників. Зараз ванна. Без порога. Покажу зараз з цієї сторони. Як вони. Отак. Ну, ще треба підгонити защолки поставляти. Ще роботи є, але все одно вид будуть мати непоганий. Білий колір, чорне скло. Так що по можливості що зніму, покажу, як воно виглядає далі. Так, майстри, закінчили такий результат. Покажу, що вийшло. Двері без порога, білий колір, чорне скло. Отак виглядають. Я покажу з цієї сторони. Все чітко закривається. Обналічники не повністю закладав, тому що буде фарбуватися це все, воно немає потреби. Так що такий результат. Тут також, ну тут трошки більше освітлення, то можна показати. Отак.